Працює у поліграфії 13 років. До повномасштабного вторгнення мала сучасну техніку для кольорового друку. Жителька Чорнобаївки Юлія Рощенко розповідає, коли після деокупації поверталась у село, не думала першочергово відновлювати бізнес. Зробила це за допомогою державної програми «Є підтримка».
Коли поверталися, ми планували вирішити питання побутові з будинком, бо лишалась мама, підтягти здоров'я там, бо тут були лікарі, і думали десь далі щось думати. Але одразу місцеві, які нас зустріли, сказали, що треба послуги, треба робота, був попит, і якось так воно саме по собі закрутилося. Потім, коли Чорнобаївка почала працювати на повну, по гранту взяли дівчат, вирішили, що потрібно і в Херсоні, бо з Херсона було також багато клієнтів, яким незручно їздити в село, не всі мають власний транспорт. І тоді вже було прийнято рішення переїжджати і в місто.
Грант на відновлення власної справи отримала за підтримки Херсонського обласного центру зайнятості, каже жінка. З моменту подання до отримання коштів пройшло близько 3 місяців.
Широкий спектр поліграфії – це те, що ми виробляємо самі. Це різні блокноти, кулінарні книжки, календарі. Тобто все від маленької візитки до широких форматів ми можемо виготовляти. Поліграфічне виробництво власне. Ми можемо друкувати на тканині, причому ми можемо друкувати на тканині трьома методами. Перший метод друку в нас іде сублімаційний, це йде повністю власне виробництво, перенесення чорнил безпосередньо в тканину, в сублімаційну тканину під дією температури та тиску. Найголовніше це те, чим ми пишаємося, це друк на полотні або на холсті. Це друк на тканині. Тканина в нас є двох видів. В нас є льон натуральний і в нас є синтетичний акрил. Також полотно ткане, на яких ми можемо друкувати портрети, картини, постери.
Юлія Рощенко розповідає, 13 років тому починала діяльність, маючи лише комп'ютер та принтер. Професію поліграфіста опанувала у Херсонському коледжі, для цього відвідувала спеціальні курси.
Безпосередньо все те, що виробляє промисловість, воно вдома, в підвалі, бо безпекова ситуація Херсона не дозволяє перевезти сюди дорогу техніку. Постраждала техніка деяка, яка була законсервована, позасихали друкуючі голівки, які не підлягають відновленню. Партнерів на типографії, де ми друкували широкоформатний друк, там так, там деяка техніка була вкрадена, на жаль, а наша, так як ми перевезли в підвал і сховали, то наша була збережена.
За словами Юлії, зараз їй вдалося відновити виробництво в масштабах, які були до 24 лютого 2022 року. До її команди долучились дві дизайнерки.
Що стосується робочих аспектів, мріємо наростити потужність того, щоб в Херсоні поліграфія переросла в типографію з більшою кількістю робочих місць та обсягів на послуги. Ну, а для себе мрію мирного неба на нашому півдні і щоб у нас все було На такому рівні, щоб люди хотіли сюди вертатися.
Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.